Осінь – час, коли люди прибирають свої присадибні ділянки, готують усе до зими та спалюють листя і траву. Як наслідок, у цю пору значно збільшується кількість пожеж.
У нас, на жаль, хибна думка у населення є та, що вони роблять добро своїм присадибним ділянкам, участкам, земельним ділянкам, тим, що вони випалюють цю рослинність і вони думають, що тим збагачують землю. Це повністю хибна думка.
Випалювання сухостою не підвищує родючість землі, а навпаки, значно її знижує. Крім того, спалювання залишків рослинності та сміття шкодить довкіллю та здоров'ю людей.
Всі ми знаємо так, що рослини є легенями планети. За період своєї вегетації вони вбирають всі ті забруднюючі речовини, які знаходяться в атмосферному повітрі. І якщо їх починають спалювати, то вони починають вивільнятися і надходити в атмосферне повітря. І коли людина їх вдихає, вони можуть провокувати захворювання верхніх дихальних шляхів.
Через теплу суху погоду з поривами вітру наразі на Житомирщині підвищений рівень пожежної небезпеки.
То щодня горять гектари сухої рослинності. Лише минулої доби вогнеборці загасили 10 пожеж на площі 10,8 гектарів. А від початку тижня вже 34 пожежі на площі 38 гектарів.
Працівники ДСНС зафіксували більшість пожеж саме на відкритій місцевості. Деякі з них стали причинами загоряння будинків і травмування людей.
Так, цього року дві особи отримали опіки при спробі самостійного гасіння пожежі та були госпіталізовані. Загорання спричинила 81-річна мешканка міста Радомишля, яка вирішила поспалювати сміття та суху рослинність на присадибній ділянці.
За спалення сухої трави та сміття передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Відповідно до статті 77.1 хочу зазначити розмір штрафних санкцій. Це на громадян розмір від 3060 гривень до 6120 гривень. І якщо цей підпал скоєний посадовою особою, від 15 300 до 21 420 гривень.
Окрім полів, від пожеж страдають і ліси. За 2023 рік виникло 35 лісових загорянь. У порівнянні з минулим роком їхня загальна площа збільшилася на понад 2 гектари. Фахівці ДП «Ліси України» проводять заходи задля зменшення цієї цифри.
В поточному році з метою недопущення пожеж влаштовано 2,8 тисяч кілометрів мінералізованих смуг, проведено догляд за ними протяжністю 13,6 тисяч кілометрів, перекрито позапланових лісових доріг 2000 2,7 тисячі штук, виставлено наглядної агітації 2 тисячі одиниць.
Хочу звернутися до всіх мешканців області. Не допомагайте ворогові знищувати нашу рідну землю. Випалюючи сухостій, ви не підвищуєте родючість землі. Безжальним вогнем ви її просто знищуєте. У випадку ж виявлення пожежі не зволікайте, телефонуйте за номером 101.
На теперішньому подвір'ї Тарусіних веселий шум, галас та дитячий сміх. Їхня історія почалась у 2020 році, коли вирішили створити дитячий будинок сімейного типу.
Мої батьки, вони ДБСТ з 2017 року. Спочатку вони взяли дітей на виховання, відкрили ДБСТ. Ми з чоловіком допомагали, продивлялися, як воно. І прийняли рішення з чоловіком в 2020 року взяти дітей. Перших діток ми взяли 5 листопада 2020 року. Це було 4 дитини.
Зараз разом зі своїми трьома біологічними виховують 10 дітей. Наймолодшій – 3 рочки, найстаршому – 15. До речі, останню дівчинку взяли вже у цьому році під час повномасштабного вторгнення. Воно ж змусило родину залишити рідну Донеччину.
У нас почалися обстріли в Донецькій області. Над нашими будинками літали ракети. Вимушені були покинути територію, тому що дуже було опасно залишатися дітям на цій території. Остання ніч була для нас жахливою, сильні вибухи були.
Не забути ту ніч і дітям. Найстарші згадують, було дуже страшно.
Останній день був самий сильний.
Ще.
Остання ніч перед виїздом була сама сильна.
Так, було взриви ми чули, аж криша аж дрожала. Прям вообще.
Над нами були самольоти літали, було дуже чутно.
Да.
Криша дрожала, був дуже сильний шум.
Згадуючи, що тоді довелось пережити дітям лише за один день, Катерина ледь стримує сльози. Говорить, було прийнято тверде рішення виїжджати. Деякий час перебували за кордоном, та все ж вирішили повернутися. Звичайно, до рідної Донеччини поки їхати зарано, тож шукали прихистку деінде. Релігійні організації надали родині будинок неподалік Житомира, тож поки Тарусіни залишаються тут. Діти кажуть, умови гарні, зокрема велике подвір'я, на якому можна гратися. А взагалі жартують, день розписаний по годинах.
Утром мы просыпаемся, застеляем кровати, потом умываемся и идем завтракать. Потом выходим на уроки. После уроков делаем домашнее задание, обедаем. Каждый потом занимается своими делами, потом купаемся И ужинаем. И в 9 спать.
Діти навчаються онлайн у своїй школі, тому техніка для дистанційного в родині була на вагу золота. Усім не вистачало. Вирішити цю проблему допомогли німецька неприбуткова організація We Are All Ukrainians у партнерстві з представництвом міжнародної організації Plan International у рамках спільного проєкту, мета якого – сприяння отриманню доступу до освіти онлайн та підтримка вразливих категорій дітей шкільного віку з родин, які постраждали від війни в Україні та є внутрішньо переміщеними особами. В Україні проєкт впроваджується благодійним фондом BGV, а також за підтримки секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Таким чином, родина отримала 8 новеньких планшетів.
Так, дуже нам допомогли ці планшети. Ми дуже вдячні цьому фонду, що нам надали планшети. Діти навчаються по них, і нам вистачає зараз на кожну дитину, і всіх є приладдя для навчання.
Логістичним партнером проєкту виступає Нова пошта, яка безкоштовно доставляє планшети у відділення пошти. Усі гаджети оснащені сім-картами з передплаченим на один рік 4G інтернетом. Телекомунікаційним партнером проєкту виступила компанія Vodafone Україна. Батьки кажуть, завантажувати на планшети ігри не дозволяють. Діти використовують їх лише для навчання. Кажуть, ця техніка значно полегшила процес.
Ми використовуємо планшети, робимо там домашні завдання, звикли вже.
Вже звикли до дистанційного навчання, вже по планшетах легше навчатися. Ну, нам поки подобається.
Діти розповідають, під час навчання усі розходяться по кімнатах, дехто сидить разом, бо ходять в один клас. Потім допомагають один одному з домашнім завданням, аби швидше усі звільнилися та можна було проводити час разом. Так, кажуть, і пристосувалися.
Гуляємо на вулиці там, всякі там доганялки, то вони просять всякі латки, там, футбол гуляємо, у мене младший брат просить.
Допомагаємо з уроками, виходимо на уроки онлайн, допомагаємо з уроками.
Да.
Війна не зламала родину. Кажуть, такий час не привід припиняти рятувати дітей. Та тільки мріють, що зможуть знайти постійне місце проживання та якомога швидше під мирним небом батьківщини.
Сьогодні ми без військових гасимо марку, да, щодо зброї, на якій зараз вчаться, на окремі з цієї зброї наші військові зараз виконують ефективно бойові завдання. От, як сказав президент, що Абрамси, наприклад, вже є в Україні, да, челенджери і леопарди працюють, патріоти прикривають наше повітря, тому впевнений, що ця зброя перемоги з кожним днем просуває наших військових до звільнення наших територій, допомагає бути захищеними, допомагає бути більш ефективними. І впевнений, чим швидше Україна отримає ту зброю, про яку є домовленість і де є заявки, тим швидше наші Збройні сили звільнять наші землі.